Вугледар став одним із особливих символів. 2 роки і місяць безперервних боїв за Вугледар. І він тримався. Більше того, було зрозуміло, що ворог, мабуть, там і не зможе його ніколи взяти. Тобто укріплення самого міста, ну як укріплення, височина дуже добре забезпечена, організована військовими нашими. Тому зрозуміло було, оцей кут – це крайній кут, південно-східний кут досі ще підконтрольної України Донеччини. І він був неймовірно важливим. От зараз там посунеться, це вже відкривається воно подібне як ефект доміно на Курахове. З цього боку тепер піде, це ми вже будемо дуже швидко його втрачати. І далі піде до межі Запорізької області, там на Урожайне, там, де вони безсило прориваються, потрошки просовуються, але дуже-дуже мало. Зараз, ну, фактично удар в спину буде, і це зрушиться. Тому це дуже болісно, тому що, перше, це символ, один із символів оборони Вугледар. Там скрошили кілька повноцінних повністю бригад ворога, бригад, не батальйонів. Там припинила своє існування морська піхота і взагалі військово-морські сили їхніх солдатів зняли з кораблів з Чорноморського флоту і кинули туди. Фактично там припинив своє існування Чорноморський флот більшості своїх військових. Там припинила своє існування морська піхота і військові моряки Тихоокеанської флотилії. Повністю припинили своє існування. Там зовсім нових зараз набирають, того флоту, по суті, як такого боєздатної одиниці зараз нема. Кілька бригад знищених саме там. Це неймовірна потуга оборони цього міста. І навіть якщо ми говоримо, ми зараз не можемо наступати, то стесування ворога, і що там в тих пропорціях, які, ну, можна вимірювати десь там, звичайно, в нас Зеленський хвалиться 1 до 6, дай Боже, щоб скрізь так, а там, мабуть, 1 до 10, 1 до 20, може й більше ворогів втрачалося на кожного, на жаль, нашого загиблого і пораненого. Тому це було дуже важливо. Рішення про здачу Вугледара явно проглядалося. Це політичне рішення, воно не військове. Категорично. От Вугледар – це не військова ситуація. Здача Вугледару – це не військова операція, це політична, брудна політична операція. Абсолютно. Тут просто без варіантів. Все, що ми там бачимо. Найперше, це саме момент здачі, чи за цим не стоять якісь домовленості про те, що перемир'я буде, якого так дуже хоче наша влада, після того, як ворог захопить всю Донецьку область. Чи принаймні південної і центральної частини, ті, які ще не окуповані. Про це дуже багато чуток ходять. І Вугледар стояв поперек дороги оцим планам Зеленського, якому дуже хочеться вже на весну провести президентські вибори, доки ще він має якісь там надії і сподівання.
Тому Вугледар міг бути зданий для цього, але у мене була завжди ще додаткова версія. І мені здається, я б їх зараз об'єднав, дивлячись на ті події, які відбуваються далі, вже сьогодні, буквально після здачі Вугледара. Це помста. Помста 72-й, яка не дала здати Київ. Був наказ Верховного Головнокомандуючого за пару днів буквально до вторгнення 24 лютого відвести бригаду від Харкова і відвести 72-гу бригаду, саме цю 72-гу бригаду, яка прикривала Київ, відвести від Києва. Ну, ще був наказ з Гостомеля вивести Нацгвардії бригаду так само. Її вивели, лишилися тільки строковики, які відбили перший бій. Уявіть собі, якби нікого не відводили. 72-га фактично тихо не виконала наказ. Перший наказ – відійти. Тільки частину відводили, ну, затягнули умисно, розуміючи, що буде напад, і більше ніхто не буде прикривати Київ. Вони лишились рятувати Київ з боку Ірпеня. Друге, був наказ не рухати мости через річку Ірпінь. Ворог мав парадним маршем війти в Київ. Ви пригадуєте, перша колона, яка ворога йшла в Київ. Це ж були не танки, не військові, СОБР. Поліція спецпризначення російська їхала в Київ з парадом розганяти киян, не армію. Вони знали, що армії там не буде. Їх попередили, очевидно, з Банкової їм подзвонили, сказали: ребята, можете заходити, армію ми убрали оттуда. Не знали, що 72-га лишилася. Вони розгромили спочатку СОБР, потім вони розробили ворога там, і вони там підірвали мости, не дали ворогу зайти в Київ. Знаєте, я думаю, що за таке, мабуть, є помста. Помста те, як з ними поводилися, без ротацій, 2 роки без ротацій постійно в обороні Вугледара. Слухайте, жодна бригада такого не витримає. Це виснаження просто абсолютне. Нема поповнення, бригада не поповнювалася, бригада погано забезпечувалася. А тепер особливо погана історія. Ну, друге, коли вже таки вони відходили, вони не отримали наказу про вихід. Тобто їх там лишали на знищення. Щось подібне, як відбувалося в Авдіївці, там хоча б прийшов в кінці кінців наказ, туди перекинув третю штурмову, яка прикрила відхід з Авдіївки. Хоча ми мали там жахливі втрати, там ми мали розстріляних наших військових поранених і тому подібні речі були. У випадку Вугледара, ну вже всі військові підтвердили, наказу не було. Наказ оголосили вже після того, як вони вже вийшли, коли місто було повністю захоплене ворогом, повністю. Тобто їх там фактично прирікали на знищення. Це щастя, що 72-га – це настільки одна з найдосвідченіших бригад, так дуже ослаблена, так виснажена, але дуже досвідчена. Самі бійці розуміли, коли в місті залишатися вже неможливо. Вони відчували, бачили і розуміли те, що, мабуть, інша жодна бригада не могла б відчути і зрозуміти, коли вони вже опиняються в остаточному оточенні, вони в останні буквально години зуміли покинути Вугледар. А якби не було цього досвіду, я думаю, вони просто всі би були або знищені, або попали би в полон всі повністю. І найновіше, їх тільки вивели звідти найвиснаженіша бригада Збройних сил України.
Їх не пустили на ротацію, їх не відводять. Їх відразу кинули на нові позиції, їх кинули відразу в новий бій. Слухайте, це елементарна помста, помста за врятований Київ, за врятовану Україну в 22-му році. Інакше цього пояснити не можна. І от, якраз виходячи з цього, в мене є своє трошечки відмінне пояснення ролі Безуглої. Безугла злочинниця. Це не перша історія, коли вона мала би бути арештована. Коли готувалося, пригадуєте, наступ Сирського, яке Зеленський скільки, 4 місяці затягував і не дозволяв Сирському почати наступ. Чекав, доки не будуть повністю укріплення ворожі зроблені, доки не буде все заміновано. Але коли таки наближилося до наступу, Ставка вимагала дуже детального звіту про те, де будуть наступати. І от завдяки тому ми знаємо, що ворог інформувався в режимі реального часу про плани, які здавалися до ставки Верховного нашого главнокомандуючого. От ці плани моментально зливалися. Але я думаю, що в Зеленського Єрмака не було впевненості, що Залужний їх не обмане так, як було з Харковом, що не поведе наступ в якомусь іншому місці. Їм треба було перевірити, і туди відправляли якихось там гурівських когось, і відправляли Безуглу, яка мала, користуючись своїм мандатом, лізти скрізь, а їй спеціально давали вказівку лізти скрізь і дозвіл, і вона лазила, перевіряла, вона мельдувала, що тут стоять машини для розмінування. Якщо підведені машини для розмінування, це означає, в цьому місці готується наступ. І вона зливала цю інформацію, але це було в основному не для того, щоб злити її, тому що я думаю, що зливати було кому іншому, ми вже маємо ці докази цього. А для того, щоби підтвердити на Банкову, так, наступ буде там, де обіцяли, не буде несподіванок для ворога. Щоб не було так, що ворог раптом образиться, ой, нам казали, що на Херсон буде наступ, а раптом чомусь пішли на Харків, а як же ж так сталося? Що з Москви не дзвонили ображеними голосами. Знаєте, я говорю речі, які здаються просто неможливими, але ми реально їх бачимо. Кожен день бачимо, вони реально відбуваються. Чому я вважаю, що роль Безуглої в даному випадку, зокрема щодо Вугледара, була не саме зливати інформацію, тому що зливати є кому. От наші десь в районі Старомайорська чи де там взяли якийсь один з штабів місцевих ворога. І коли беруть штаби, звичайно, знаходяться документи. І вони з здивуванням побачили, що ворог на місяць раніше за них самих знав, що їхні підрозділи прийдуть на цю ділянку фронту. Ворога було розписано, куди, які підрозділи будуть розташовані за 1-2 місяці до того, коли про це поінформували самі наші підрозділи. Тобто інформація могла зливатися тільки з одного місця. Ну, з Генштабу навряд, там було дуже жорстко все, тільки зі ставки Верховного Головнокомандувача. Тільки звідти. Тому про те, що готується ротація, ворог безумовно мав першочергову інформацію і без Безуглої. А навіщо її була заява? Я думаю, що її заява мала стати детонатором для певної іншої події, для зриву ротації.
Тому що от ротації у нас були провальні ротації, невміло проведені, скажімо, в Торецьку, в Очеретиному. Пригадуєте, дві ротації, після яких ворог прорвав нашу оборону. Це були дуже невдалі, дуже погано організовані ротації. 72-га вміє проводити такі речі, вона знає, як воювати, і тому я думаю, що в Вугледарі ротація була би грамотна. Ворог би не зміг нею скористатися, тим більше тут вузький кут, вони могли втримати відповідно оборону під час ротації. Але, мабуть, було важливо для ворога, щоб ця бригада, яка вже, вона вже втрачала свою боєздатність. Духом не заміниш нестачу бійців. І от відсутність ротації, плюс це ж деморалізує самих бійців, і це сигнал для ворогів, що можна рвонути тепер. Після заяви Безуглої. Слухайте, не одна заява Безуглої була, де вона щось здавала, розміщення тощо, а чи ротації, чи відповідні дії проводилися без жодних проблем. Отут, ой, Безугла сказала, все, ми тепер ротацію проводити не можемо. Це з якого часу в нас така була історія? Таких речей не відбувалося. Тому я думаю, що її заява була використана умисно на те, щоб зірвати ротацію, і на момент, коли піде ворог основний наступ, щоб там лишилася 72-га. Перше, дуже поріділа. Друге, щоб її остаточно добити і знищити там, саме в вигляді помсти. Я тільки так це сприймаю. А остаточний удар – це коли ворог почав вже, зібрав весь ударний кулак на Вугледар і почав наступ забрати звідти командира бригади. Бригада обезголовена. Ну, слухайте, я навіть не розумію, а як ще можна по-іншому розуміти всі ті події? Відкликання комбрига на піку наступу, непроведення ротації, все інше, окрім умисні дії, щоб здати місто і вгробити, убити бригаду. Я по-іншому просто цього не можу пояснити. Хай мені хтось пояснить якийсь інший варіант, як це можна інакше пояснити. Ну, от все, інших варіантів я не бачу.
Так само цікаво, що жодного слова на захист військових зі сторони Верховного головнокомандувача немає. Та й сам Сирський теж поки що ніякої реакції на такі заяви, на такі речі він не робить. Ну, я розумію, він людина, скажімо, він людина служива, але є Верховний головнокомандувач. Такі речі відбуваються вже не вперше. Можливо, треба вже щось сказати, вже треба щось зробити.
Ну, він сказав. Знаєте, що він сказав? На питання, коли ми задали питання про Вугледар, де стопроцентна його особиста вина. 2 роки блокуються ротації, 2 роки послаблене постачання, відкликання, ну, заяви Безуглої, яка після того не заарештована. Неї навіть контррозвідка не зайнялася. Ну, слухайте, всіх цих керівників спецслужб поміняв Зеленський зовсім недавно. Тут стопроцентна лояльність, не 99, а стопроцентна лояльність. Нею не зайнялися після цієї заяви. Всі військові кричать, слухайте, ну та це вже пряма державна зрада, абсолютно пряма з усіма ознаками. Там просто навіть нічого не треба доводити. Брати із матеріалу, відразу готові матеріали передавати в суд.
Тільки супровідну документацію дописати і це здати в суд. І вже можна судити. Ноль ефекту, з нею все в порядку. Ну, єдине, оскільки скандал наростав, перевели з одного комітету в інший. Тепер вона буде міжнародну політику України руйнувати і дискредитувати. Там не менша шкода буде від неї, повірте мені, міжнародна в тому комітеті. Тому от в цій ситуації до нього задають питання за ті речі, за які ти відповідаєш, за відмову сутність наказу про виведення. А більше того, була інформація, що доки він воював в Америці, їм було взагалі заборонено навіть думати про вихід з Вугледару, коли якраз вже відбулося оперативне оточення. Оперативне оточення відбулося, коли він був в Америці. По-моєму, то все відповідно готувалося. Просто 72-га стримала трохи ворога в абсолютно неможливих умовах. От відкликання командира, звільнення, все інше. Йому задають про це питання. Знаєте, що він відповів? Вугледар, Вугледар, Вугледар. Ну, це наші західні союзники винуваті. От дали би вони нам далекобійне озброєння, от тоді б нас все було добре. Я перепрошую, де Вугледар? А куди б є далекобійне озброєння? Це далекобійне озброєння, і Байден тобі сказав відкликати Вінника в момент початку наступу ворога і обезголовити бригаду, лишити її без командування. Це тобі Байден сказав? Це тобі, може, британці тобі наказали ослабити бригаду, яка захищає це? Це звідти тобі наказали? При чому тут це? Це він сказав на прес-конференції, на брифінгу разом з Рютте, новим генсеком НАТО. Ну, я перепрошую, це знаєте, це вже так взяти і просто з смаком харкнути всім в обличчя, всім військовим, всім українцям. Ну, я інакше цього не можу сказати. Ну, це така реакція.